Вітаємо, чудові діти! Це пані Калина і Дарина. А нумо разом ліпити їжачка. Добре?
Окей.
Тобі знадобиться пластилін, палички і дві квасолинки. Візьмемо спочатку пластилін. Він у нас який? Якого кольору? Він коричневий. Відкриваємо. І ось. Ой, він не зовсім коричневий. Тут він коричневий, а тут він зелений. Він перемішався. Нічого. Такий пластилін теж підходить. Так? Так, давай. Треба його розім'яти, цей пластилін, розім'яти. Це у нас буде основа.
This,
Ось так.
this,
Ставимо сюди. Так, це будуть у нас очі їжачка. Дві квасолинки. Давай. Один. Одна квасолинка і друга, і друга квасолинка. Молодець! Ось у нас готова мордочка. Ось очі. Один, два. Тут буде носик. А що їжачку ще треба? Що у їжачка на спині? Голки, колючі голки. Ось це будуть наші голки. Обережно, вони колючі. Коль. Спробуй пальчиком, вони колючі. Ой, коль. Обережно. Даринка тепер встромляє ці голочки в спинку і робить їжачка. Голочки в пластилін. Один, два, три. І так багато-багато-багато голочок треба зробити. Молодець, молодець. Тобі допомогти? Добре. Пані Калина теж візьме голочку, додасть ще одну. І Даринка додасть ще одну. Добре.
Вау! Голка! Яка вона? Колюча. Скажи, колюча. Ай, колюча. Обережно. Ой, чудово, молодець. Ще. Добре, ще. Чудово. Вийшло! Хто це? Це, подивись, Даринка, покажи. Хто це? Це їжак. Скажи їжак, їжак, їжак. Скажи їжак, їжак, їжак. Їжак, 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 їжак. Які в нього голки? Колючі. Ой, колючі голки на спині. У нього два ока. Один, два. Один носик. Ось. І він біжить, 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 біжить їжачок у ліс. Біжить, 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 біжить їжачок у ліс. Їжачок живе у лісі. Молодець, Даринка! Молодці, чудові діти! Ви можете подивитися це відео ще раз і зробити такого їжачка разом з дорослими. І поставте нам, будь ласка, вподобайку. Покажи лайк. Ось цей пальчик великий, ось так. Лайк! Лайк! Дякуємо, що нас дивилися. Ми ставимо тобі теж вподобайку. Лайк!